Вітання усім глядачам телеканалу «Тиса». Ви дивитесь «Про головне». Це формат ексклюзивного інтерв'ю. Сьогодні наш гість, перший заступник міського голови Ужгорода Іван Волошин. Добрий вечір вам, пане Іван.
Добрий вечір.
Нарешті видалася нагода поспілкуватися з вами віч-навіч, тому що багато резонансних тем останнім часом навколо вашої персони піднято у пресі, в соціальних мережах. Звичайно, ви є доступним у тих таки соціальних мережах, і там можна вам поставити питання особисто. Однак переважна більшість закарпатців все-таки новини дізнається з газет, з телебачення. Сьогодні така змога буде в них почути відповіді на ці питання. І от, зокрема, перше таке загальне питання. На вашу думку, об'єктивну, ваша оцінка, чому навколо вашої персони постійно такі резонансні теми? Чи це ця каденція перебування вашої при владі, чи це попередні ваші, скажімо, там робота в бізнесі, але постійно якісь отакі резонансні теми, звинувачення в корупції, якихось тіньових зв'язках і так далі. Ваша особиста думка, чому це так?
Ну, по-перше, хотів би проінформувати для всіх, хто крутиться в закарпатській політиці, це очевидно, що почався передвиборчий процес. Президент і прем'єр заявили, що, що вибори переноситися не будуть. Це став старт, сигнал для всіх політичних або околополітичних сил для того, щоб почати підготовку до цього процесу. А чому на рахунок моєї персони, то, що, то, що ви е, сказали, ну, мабуть, це свідчить про те, що е, я своїми діями, своїми кроками, чи як депутат, чи як в даному випадку як чиновник, не влаштовую е, ту категорію товаришів в лапках, які е, не одну каденцію е, керували містом і планують ще не одну каденцію керувати надалі. В останній час, я вам скажу, в останній місяць активізація.
Активізація така цих уваги такої і озвучення фактів фактично.
Ну, я вам скажу, тому що,
Тобто вам на, на вашу адресу закидуть конкретні якісь факти. Я не знаю, чи підтверджують ці люди фактами свої е, ці всі...
ну, дивіться, дивіться, за останні кілька тижнів на мою адресу написано, ну, більше там двох десятків заяв
Так, так.
В будь-які органи. Навіть вже правоохоронці сміялися, Сергій Миколайович Ратушняк написав на мене в ер ен бе о, що я якусь там декларацію щось не так здав, чи щось я, ну, не углублявся. Ну, воно вже до такого, скажімо, трошки маразму. Скажімо так, в піар-роботі так, так само є якісь правила. Ну, тут у людей правил нема. Крім того, давайте так, підведемо. Хто мене критикує? Ви говорите, громадські активісти. Називайте мені прізвище, а я вам говорю, хто є хто.
Ну, зокрема, давайте тоді так, відразу сюжет, тому що з вашого боку, після останніх передач, в яких участь брав оцей громадський активіст, коментар якого ми давав, ви, зокрема, звинувачили і нашу програму в тому, що ми дозволяємо в студії людям ображати вас безпідставно.
Так.
Я прошу, чи, чи раптом ми не дозволяємо людям звинувачувати, то я вам кажу, що ні.
Я не звинувачу, я питав. Я питав, ну... Ні.
І зараз коротесенько пропоную вам сюжет. Це коментар з останньої програми, в якій брав участь Юрій Світлик, і ось що він говорив, а потім відреагуйте, будь ласка.
Угу. Да, будь ласка.
Ми подали в суд позов про те, що призначення Івана Волошина на сесії двадцятого листопада, якщо не помиляюся, Богдана Андрієва, тітушку з антимайдану регіонала, секретарем міської ради, призначення нового виконкому, з якого викинули тоді поважних людей, таких як професор УжНУ Мирослава Лендєл, наприклад, і ще ряду там незаконних питань було прийнято незаконно, тому що ці рішення не були опубліковані вчасно і не були вказані в порядку денному. І ніхто з громада не знала фактично, що вони будуть прийматися. А потім раз внесли їх в зал, проголосували, тому що порішали, роздавали гроші. І сидять зараз на посадах. Так от, двадцять четвертого числа у нас судове рішення проти міської ради, судовий розгляд проти міської ради о чотирнадцятій тридцять в Ужгородському міськрайонному суді. І ми будемо добиватися відміни цих рішень.
Ось такий коментар, зокрема, з приводу того, що взагалі ваше призначення на посаду є незаконним, і, ну, це передача півтора місячної давності, але тим не менше, ваша реакція.
Угу. Ну, яка може бути реакція? Коментує якийсь хлопчик, який е, ну, живе десь в гуртожитку, Юра Світлик, входить в сферу впливу зараз політичної сили ЄЦ. Акуратно їх критикують, ну, щоб, щоб інформаційний баланс, скажімо так, витримувати. Ну, але ну, критика, так, добре, критикує, каже, що незаконно. Для цього у нас є суд, для цього у нас є органи. Я хочу сказати, в силу юридичної неграмотності, вони трошки путають поняття. Є таке, є таке поняття, як опублікування рішень. Це стосується, скажімо так, рішень, які носять регламентуючий характер, там, скажімо так, для бізнесу, да, або там ще для чогось. А всі інші питання, Навіть практика та- така в міській раді. Перед засіданням міської ради, прямо в залі, всі ж депутати входять в ці комісії. О- Оголошуються е, керівники груп, по тому, по тому, по тому.
Угу.
Є якісь зауваження? Нема. Тоді виноситься і голосується.
Ну от е, е, я, правда, я от не знаю детально процедури регламенту діяльності міської ради, але чи, скажімо, питання про призначення першого заступника міського голови не є важливим і чи воно не має бути опубліковано за двадцять днів до розгляду на сесії?
Це процедурні речі, які по суті. Е,
Тобто це згідно регламенту не повинно так бути? Чи просто в силу обставин, в яких працює міська рада, ви, ну, тобто міська рада їх не публікує і, і вони приймаються з голосу фактично?
Ви, ви зверніть увагу, е, якщо ви пам'ятаєте, наскільки це було таке е, на- напруження на той момент. Тоді ви пам'ятаєте, да, е, бу- була спроба, не спроба, а спроба, яка закінчилася, е, в принципі, звільненням Віктора Щадия. Пам'ятаєте, ми з вами так само спілкувалися.
Так.
Це так само ці люди, е, е, регіонали, той же Феєр, який чотири рази, чотири рази депутат, там, Бабіта, є- під керівництвом того ж там Володимира Чубірки, мого друга, е, голови обласної ради, е, їм треба було змістити на той момент Віктора, щоб всадити е, туди а, людей, які, е, м, скажімо так, слухняно будуть виконувати е, те, що їм треба.